Фініки – вуглеводний продукт, а це означає, що найкраще вживати їх у першій половині дня, коли підшлункова залоза є максимально активною. Для того, щоб фініки засвоювалися правильно і були джерелом енергії, а не відкладалися в жир, слід їх вживати окремо від інших продуктів. Найоптимальніше під час перекусу, запиваючи чашкою зеленого чаю або без нього. Якщо ви хочете схуднути, можна використовувати фініки як корисні солодощі, щоб запобігти зривам. Адже тим, хто дотримується дієти, дуже складно повністю виключити солодке з раціону. Тому фініки можуть бути рятівною паличкою-виручалочкою. Дієтологи радять вживати фініки 2-3 рази на тиждень. Одноразова порція 30-40 грам. Один фінік важить приблизно 10-15 грам. Фініки, як будь-який інший продукт, має протипоказання. Серед можливих цукровий діабет, виразка шлунка та дванадцятипалої кишки та інші.